Хотіли виїхати за кордон у багажнику автобуса. Прикордонники Волинського загону виявили порушників у пункті пропуску «Ягодин». Під час оформлення рейсового автобуса, що їхав до Польщі, оглядова група та оперативники загону побачили у багажному відділенні двох чоловіків. Аби уникнути прикордонного контролю, спритники сховалися у спеціально обладнаному сховку. Порушники – двадцятитрирічний харків'янин і тридцятивосьмирічний житель Тернополя, які не мали законних підстав для виїзду з України. Через кордон їх везли двоє волинян, водіїв автобуса. За спробу незаконного перетину держкордону України на чоловіків прикордонники склали адміндокументи. Щодо водіїв автобуса правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Горе керманичам оголосили про підозру і обрали запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят діб із можливістю застави.
Хто там? Як звати? Е, телефон ваш де?
А сумки моєї немає, нічого нема.
А де сумка?
Нічого нема. Тут, тут би мала бути чорна така.
Тільки так?
Така от. Є?